Привіт, привіт, мої любі діти! Вітаю вас на нашому занятті. Сьогодні я пропоную вам ознайомитися із святами осені та дізнатися про традиції їх святкування.
Відшуміла літня пора. Відіграла нестримними веселощами під теплим сонечком. Що ж тепер, сидіти і понуро чекати новорічних свят? Ні, звичайно. Адже є тьма тьмуща осінніх свят, вагомих подій, багато з яких ми з нетерпінням чекаємо весь рік. Першим святом в осінньому календарі є День знань. Це свято ми святкуємо 1 вересня. Для кого цей день є святом? Та майже для всіх. Діти, батьки, вчителі, всі люди, бо всі були, є чи будуть учнями, або тими, хто отримує знання. День знань – це зустрічі з друзями, з учителем, це відчуття свята, мрії про майбутнє, можливість одержати нові знання та нові враження. Влаштуйте святкування початку осені і йдіть далі. Свята у вересні на цьому тільки починаються. 8 вересня приходить пора згадати про значущість навичок читання і письма в нашому житті. Тільки подумайте, якщо б ви були абсолютно неграмотні, то не змогли б прочитати, що написано у книгах. Від цього стає якось не по собі. Отже, святкуємо День грамотності. 7 жовтня просто зобов'язує посміхатися всіх і вся, незалежно від погоди і власного настрою. Адже це День посмішки. А тепер переходимо до іншого свята. 14 жовтня – День захисника України. Це свято мужніх і хоробрих воїнів. Цей день ми святкуємо День козацтва та День Покрови, захисниці козаків. Здавна українці найбільше шанували волю і завжди були готові захищати її зі зброєю у руках. Так виникли перші козаки.
Козак – це вільна людина. Оселилися козаки за дніпровськими порогами. Через пороги до козаків на човнах не могли добратися вороги. Своє перше поселення козаки назвали Запорізька Січ. А знаходилася вона на острові Хортиця. Хортиця – найбільший острів на Дніпрі та найбільший річковий острів у Європі. Розташований у районі міста Запорожжя нижче Дніпрогесу. Унікальний природний та історичний комплекс. Головною ознакою козака були вуса та оселедець, пасмо волосся. У вухах носили сережки. Сорочка була прикрашена вишивкою, захист від хвороб. Щодня козаки їли куліш та галушки, сало та кашу мамалигу. Їжу варили у великих казанах на багатті. У Дніпрі ловили рибу, ходили на полювання. Не могли вони прожити без доброї пісні. Грали на бубонах та трубах, бандурах та кобзах, а оспівували їх славу кобзарі, сліпі співці. Важко уявити козака без коня. Козак навчав коня, розмовляв з ним, називав братом та товаришем. А вмираючи, давав коню доручення як людині. Свято Покрови Пресвятої Богородиці святкується в Україні не лише як народне, релігійне свято, а як свято національне, бо Матір Богородиця є також символом і покровителькою нашої держави. 9 листопада Україна святкує День української писемності і мови. Цей день у багатьох містах і селах України та багатьох країнах, де проживають українці, проводять флешмоб тих, хто любить українську мову. Свята в листопаді дуже доброзичливі. От взяти хоча б День вітань 21 листопада. Цілий день з усіма вітатися і бажати всього найкращого – це ж скільки нових друзів можна придбати. І це, звичайно, не всі свята осені, тому що їх дуже багато і всі вони дуже цікаві. Українці дуже люблять свята і вміють їх святкувати. Але українці – це в першу чергу трударі, люди, які люблять і вміють працювати.